Доброго вечора. Вітаю вас на своєму YouTube каналі з, минуло... з минулорічними новорічними святами вас всіх. Ну що, мультиплекси МікС сім, такі як канали Мегого Спорт, там Квартал, Світ Т В. Тобто не Світ Т В, а Світ Плюс канал. Прекратили трансляцію на старих параметрах. Ось дані параметри, як бачите на екрані. Писали сьогодні на деяких інтернет-ресурсах, що все. На старих параметрах мультиплекс у нас перестав працювати. Він тепер доступний на нових параметрах. Частота сто двадцять три вісімдесят двадцять сім п'ятсот. Той же самий супутник Астра чотири А. чотири вісім Е східної довготи. Даний мультиплекс появився ще приблизно місяць назад на нових параметрах, але є але він приймається не на всіх тюнерах. Наприклад, на моєму тюнері Юклан Денис H двісті шістдесят п'ять Combo, як бачите, тут потрібна тільки нова прошивка. Даний канал без нової прошивки працювати не буде. Але є такі тюнера, що за допомогою нехитрих маніпуляцій можна зробити так, що даний мультиплекс буде працювати і не потрібно ждати нову прошивку. Ну, є ще супутник Астра двадцять три і п'ять східної довготи. Там даний мультиплекс із даним телеканалом продовжує свою, як кажуть, трансляцію. Щас я ось вам покажу. У мене антенна з мотопідвісом стоїть. Щас я переміщусь на супутник Астра двадцять три і п'ять градус. І я покажу, що на даному супутнику даний мультиплекс у нас працює. Так, ось, наприклад, канал Мегого Спорт. Ну, ось як бачите, супутник Астра три Б. Частота сто двадцять два вісімдесят п'ять, тридцять тисяч, все працює в нас. До речі, даний супутник можна поставити в мультифід Тільки треба перестраювати трішки антенну. Це для тих, у кого немає можливості його приймати із супутника Astra чотири А. Ну, це потрібно перенастраювати антенну трішки. Супутник Hotbird треба фокус ставити. І супутник Astra двадцять три і п'ять градус зліва мультифідом, а супутник Astra чотири А чотири вісім є мультифідом справа. І нормально приймається дана конфігурація. У мене є відео на каналі, я колись настраював цю конфігурацію супутників на маленьку антенну шістдесят сантиметрів. На супутнику Astra двадцять три і п'ять градус. Працювало все добре. Ну, ось таке коротке відео. Так що все тоді добре, до побачення.